Відео про копіровщиків. Народ, це важливе жорстке відео. Це для тих, якщо ви когось замітили, що хтось починає займатися тим же самим, як ви, вдівається так же само, як ви, копіює вас там. Ви зробили якусь зачіску, прическу, людина зробила таку саму зачіску, прическу. Ви почали чимось займатися, хтось почав теж таким же самим займатися. Ви одягаєтесь так от по одному, по цьому, людина теж починає так вдіватися. Чому це як би небезпечно? Бо ця людина, яка вас копіює, вона ненавидить себе, і ви їй будете заважати. Ще малюю. От. Це от є людина, тіло. Людина, тіло. Це є особистість перекликається. То має свої характеристики, то має свої характеристики. Оця людина, копіровщик, яка вас копіює, і за кількості травм, які завдала в дитинстві, з того, що вона стала конченою мразю і робила люту всяку фігню, вона себе ненавидить. Тобто оце ненавидить оце. І вона думає, що якщо я стану кимось іншим, типа вами, скопіюю, мовно кажучи, вас, ставлю собі сюди, вони так думають, бо вони дебіли, то вона себе перестане ненавидіти, і того вони починають копіювати все, що ви робите. Но після того, коли вони вас повністю скопіюють, на мене немерено тих копіровщиків, ви станете загрозою. Тобто ви почнете мішати їхньому прекрасному майбутньому, бо є оригінал і є копія. Наступним кроком будуть усувати оригінал вас. Тут зразу 100% чорна магія. Стопудово, хто би ви не були. Бо тільки ви знаєте, що у вас є копіровщики, що люди вдіваються, як ви робите, що там прически, YouTube канали завели одної тематики, не такі ж самої тематики, або воно зробили. Ви зразу йдете на чистки. Це зразу. Тобто оцих трахнутих на голову, немерено, некончені долбаграї, такі, що ви собі не представляєте. Тобто людина себе ненавидить наскільки, що вона хоче бути ким-небудь, тільки не собою, бо вона є люта мразь. Тобто це те, що людина про себе думає. Потім вона почне вас ненавидити, бо ви їй будете заважати бути вами. У них отака от срань в голові, от вони отак думають. Тільки знаєте таких, перше, зразу повністю блокуєте, вообще нафіг, вообще зі всіх, вообще видаляєте всі контакти. Не спілкуєтесь, не говорите, не дружите, не бачитесь, вообще повністю нафіг. За вас будуть жрати вашу енергію, ресурси, гроші, все жруть і вас лишать просто як біля оцього розбитого корита, якщо ви ще виживете. Переважно там вообще ж люта жопа. Ви не розумієте, наскільки це небезпечно. Оці копіров, це дуже небезпечна фігня для вашого життя і майбутнього якісного. Це реально небезпечна фігня. Це кончені долбограї повністю трахнуті на голову. Повністю лютейшим способом трахнуті на голову. Це реально небезпечно.
Тот, кто погас, будет ярче светить, чем кометы, пролетающие над планетой. Из пустоты без твоей красоты не родится юности вольная птица.